Віктор Мариновський – щасливий батько. Його синочок народився о 5 годині ранку 1 січня 2016 року. Владиславчик, так батьки вирішили назвати дитину, один із трьох новонароджених, що з'явилися на світ у Івано-Франківську у новорічну ніч.
Ну, у своєму році, у 2016, він буде старше всіх. Ну, так от особливо нічого. Не хотів, звичайно, що він 31-го, хотів, щоб він вже до першого дочекав, ну і слава Богу, він якраз так послухався нас.
Втомлений, але усміхнений батько Андрій Геншовський емоцій не приховує. Каже, із дружиною познайомився 3 роки тому у новорічну ніч, а у 2016-му кохана подарувала йому синочка Марка. Просто у пологовому будинку батькові урочисто вручають свідоцтво про народження сина.
Треба, як всі кажуть, перший місяць бігати, бігати в ЗАГС, туди-сюди. Хоча це багато часу не займає, але все рівно це, ну, в кого робота, в кого ще щось, можна більше часу провести з дитиною, так само з жінкою, ну, підтримати її.
До слова, 31 грудня та 1 січня на світ з'явилися 12 малюків у міському перинатальному центрі та 4 в обласному. Свідоцтва про народження просто у пологовому почали видавати нещодавно, тому про таку послугу знають не всі батьки, каже головний лікар міського пологового будинку Михайло Прудніков.
Це було трошки несподівано для нас, бо ми, бачите, це приміщення є кабінет психолога. Це психолог, який готує батьків до пологів, і маму, і тата. Ну, але ми мусили, не мали іншого приміщення і мусили розмістити їх тут. Якщо це буде продовжуватися, ну, то я думаю, що десь будемо шукати таке приміщення, щоб було зручніше і для людей, тих, що приходять.
Оформлення свідоцтва про народження у пологовому – це пілотний проект Міністерства юстиції. Поки що він впроваджується всього у кількох перинатальних закладах Прикарпаття. Можна оформити документи у відділенні РАЦСу, але доведеться перечекати чергу, що зазвичай займає значно більше часу.
Вони можуть це зробити в ЗАГСі, але є тут наш працівник приходить і подає необхідний пакет документів протягом 24 годин. Вони вже на виписку можуть йти фактично з свідоцтвом про народження. Я вважаю, що це є зручно для батьків, що це є хороший сервіс і дає можливість, скажімо так, зекономити свій час, нерви.
Крім свідоцтва про народження, батькам вручили солодкі подарунки та диски із колисковими для малюків. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.